Перш ніж ми будемо молитись далі, хотів би нагадати нам усім одне місце із другого послання апостола Павла до Тимофія, зокрема з 3 розділу. Цей розділ починається такими словами, досить жорсткими. Апостол Павло пише до Тимофія: «Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи». Дивлячись на сьогоднішній стан суспільства, ми бачимо, що дійсно часи нелегкі і, як було 2000 років назад від розп'яття Ісуса Христа, коли постраждав Син Божий, і до сьогоднішнього дня нічого кращого світ для християн не став пропонувати. Навпаки, ми знаємо, що зараз багато християн переслідуються, багато християн страждають. І ці слова, вони якби застерігають кожного. Те, що сьогодні в Україні немає переслідувань, це не означає, що вони не настануть в майбутньому. От. Але апостол Павло закликає Тимофія не занепадати духом. Там далі йде перелік, якими стануть люди, і якщо ми почитаємо, то ми бачимо, що в сьогоднішній день ми ці всі характеристики бачимо. Ми ще можемо дописати туди, що ще не тільки такі, а ще й такі, і такі, і такі. Але у нас є надія. Дякуючи Ісусу Христу, який народився в цей світ, який страждав за нас і воскрес, ми маємо надію. Ми маємо надію, ми можемо щодня, прокидаючись, сказати: «Господь, я чекаю Твого приходу». Колись у брата Юри була проповідь, чи хочу я, щоб Ісус прийшов, то все ж таки, якщо подивитись всередину, то кожен подивиться і скаже: все-таки хочу. Порівняє своє життя з тим, що говорить Біблія, подивиться туди, подивиться, що є надія для кожного, і все-таки хочу. Апостол Павло просто далі дає для Тимофія, і ми розуміємо, що не тільки для Тимофія, він дає пораду, як себе християнин може поводити в ці останні тяжкі часи. Що є для християнина головним? Ми можемо подивитися 14-й вірш. Написано: «А ти, втім, пробувай, чого тебе навчено, і що тобі звірено, відаючи тих, від кого навчився був ти». В чому можна пробувати? Пробувати – це означає не просто, от, знаєте, як от подивився якусь статтю або подивився якийсь вірш і забув. Пробувати – це шукати для себе в слові те, що Господь хоче сказати. Далі те, що Господь відкриває, зберігати в своєму серці. Ну, подібно до того, як ми знаємо приклад Марія. Їй було від Господа слово, і вона, написано, зберігала те слово в своїм серці. Так і нам Господь відкриває певні речі, і ми можемо в тому пробувати.
І далі говориться про Слово Боже. «І ти знаєш з дитинства Писання святе, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса. Усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова». Писання, воно, Слово Боже, воно живе. Коли Господь його відкриває, воно не тільки живе стає, воно ще стає діяльним в нашому житті. І ми бачимо основні моменти, які Павло нагадує. Воно корисне для навчання, для докору. Ми можемо читати Слово, отримувати звідти навчання. Ми можемо читати Слово, як у зеркалі бачити себе разом з своїми достоїнствами, які нам подобаються, і разом з недоліками, над якими нам ще потрібно працювати. І далі ось такий момент, я читав цей вірш по-новому, для мене він відкрився, до виховання в праведності. Добре, коли ми говоримо ось, я прийшов до Господа, я прийняв Ісуса Христа, я в Ісусі Христі маю праведність, я в Ісусі Христі маю обітниці. А тут є такий момент виховання в праведності. Тобто, прийнявши Ісуса Христа, далі я маю жити відповідно до того, що я прийняв. Якщо я кажу, що я християнин, я не можу сьогодні сказати, що я християнин, завтра поступити якось інакше. Господь хоче, щоб цього не було. І Господь хоче виховувати. І ми бачимо мету цього процесу. Говориться, щоб Божа людина була досконала і готова до всякого доброго діла. В цьому світі досконалість, вона як сприймається як якийсь п'єдестал, якась посада, людина досягла певної досконалості, все. Ось вона далі вже, в принципі, може нічого не робити, її будуть далі продовжувати хвалити і так далі. Божа досконалість, вона не така. Господь дає цю досконалість, Господь направляє, але у цій досконалості є мета. Мета – бути готовим до всякого доброго діла. Тобто ця досконалість – це просто початок. Ось ми приймаємо Ісуса Христа, і ми знаємо, що в ньому ми можемо мати і сили, можемо мати і мудрість, можемо мати і натхнення, зокрема, і розуміння, як краще зробити ті справи, які Господь для нас приготував. Тому я пропоную молитись зараз, щоб, пам'ятаючи, в який час ми живемо, щоб ми не витрачали час даремно. Кожен з нас, я це кажу в тому числі, найперше кажу це собі, щоб ми, так як в цьому уривку написано, щоб ми і мали ревність, і мали бажання, і просили у Господа, щоб Господь нас робив досконалими, щоб Господь нас виправляв, щоб Він направляв і щоб нам бути відкритими для Нього, щоб бути готовими до всякого доброго діла. Давайте помолимося.